Синьо-жовта перемога на боксерському рингу. Міжнародні жіночі змагання з любительського боксу пройшли в польському місті Гливиці. сімнадцятирічна Поліна Черненко виборола перше місце з перевагою в кожному раунді. У боксі дівчина близько п'яти років.
Було дев'ятнадцять країн. Серед юніорів Поліна виступала у ваговій категорії плюс вісімдесят один кілограм. Було шість учасниць, серед них були призери, чемпіони різної масті. Це були змагання як відбірковий етап до чемпіонату світу.
За словами тренера, дівчина виборола перемогу завдяки не лише швидкій техніці, а й наполегливій вдачі.
Просматривали команду, збірну. У Поліни теж була конкурентка з України. Ну, Поліна її перевершила. Поліна відбирається на чемпіонат світу. У неї на її вагу дуже велика швидкість. Вона дуже швидко б'є, ну і точно б'є. А так, більше перемогла завдяки своєму характеру.
Суперницею криворізької боксерки у півфіналі стала дівчина з Угорщини. Поліна ділиться, було складно, але впоралась і відбоксувала три раунди з перевагою в кожному. І останнім трофеєм дівчини стала перемога майстрині шкіряної рукавиці з Польщі.
В финале я была с девочкой с Польши. Она очень титулованная и первый номер в Польше, она ездила на мир, ну, больше опыта. Ну, как это получилось, что я собралась, э, поддержка девочек, тренера, и как-то все получилось, забрала весь, все раунды.
Поліна каже, до чемпіонату світу працюватиме над формою та відпрацьовуватиме руку, техніку швидкості та захист. Світові змагання відбудуться цієї осені в Іспанії. Ірина Павленко, Валерія Косигіна. Цей день.